Добрий день! Люди, знаєте, де я знаходжуся? Я знаходжуся в mtb stock. А знаєте, що позаду мене? Позаду мене мій новий кастомний велосипед. Та, ніби в мене їх було сто кастомних. Велосипед я збирав на фреймсеті Pride Rocx Tour lt. Це хромолібденова рама і вилка. Це туринговий велосипед. Він створений для того, щоб подорожувати далеко, щоб навантажити його різними сумками. Ви можете на нього навантажити велобаули ззаду, спереду. Тут куча бонок, вони зверху на рамі, вони на нижній трубі рами, їх є тут раз, два, три, чотири, п'ять. Не знаю, на що їх так багато, але вони є зверху, на верхній трубі рами, знизу. Просто бомба. Їх, якщо тут рахувати, це займе ще, не знаю, дуже багато часу. Вилка хромолібденова, на ній дві бонки з однієї сторони, дві з іншої. Всередині боночок у нас нема. Ну і ще тут таке маленьке вушко для крил або ж для того, щоб чіпляти багажник. При покупці цього прекрасного фрейму ви стикнетеся з невеличкою проблемою, яка називається підсидільний хомут. А розмір підсидільного хомута, я не пам'ятаю чесно, він дуже рідкісний якийсь цей розмір. Благо ми знайшли, як сказав мені продавець, я забрав останній. Це є трошки проблема, бо я б рекомендував Pride, щоб вони його давали в коробці. Якщо ви даєте три там, півні, якщо ви даєте дуже багато всього до фреймсету, то можна і кинути цю маленьку пімпочку. Ось і ми плавно підійшли до вілсету. Вілсет – це колесо повністю. Якщо що, передня втулка у мене ді ті Swiss, задня Novatec, решта все однакове. Спиці у мене йдуть теж ді ті Swiss батовані, обода теж ді ті Swiss. Вон, їх можна встановлювати камерно, можна безкамерно. Е, хто не знає, можу пояснити швиденько, бо я це знаю. Кам-, камерно це там камера є, безкамерно, то там заливається рідина, ну і, і заливається рідина, все, що я знаю. Отакий я велосипедист серйозний мами. Покришки у мене Panaracer Gravel King ес ка, це більш гравільні е, покришки, бо є ще ес ес, вони більш дорожні. Я хотів більш гравійні, бо я серйозний чоловік і їжджу по гравію. У нас у Львові бруківка. Переходимо плавненько, плавненько, ми рухаємося до системи перемикання передач. Систему перемикання передач я обрав десять на два. Це shimano tiagra, недорога версія, але надійна. Чому я обрав е, shimano tiagra? Бо е, на попередньому моєму велосипеді Jamisi, як попередньому, він в мене ще є, хто, до речі, хоче, можу продати. Теж була shimano tiagra, і вона мені дуже сильно подобається. Вона, якщо ви бачили наші відоси, вона пройшла Рим, Крим і мідний, мідний дощ е, різний. І вона працювала, вона працює просто безвідмовно. Я вже проїхав п'ятсот кілометрів на цьому велосипеді, теж працює безвідмовно. А задня касетка у мене SRAM, а решта все Shimano. Забув сказати про ланцюг. Ланцюг теж SRAM.
Гальма е, у мене будуть ті ар пі Spire, зараз ще поки що немає, бо немає перехідників на Flat Mount. Їх зараз немає в Україні, їх скоро привезуть. Цей велосипед буде їздити на ті ар пі-шках. Ротори зараз стоять Shimano, потім будуть теж ті ар пі. Нагадаю, я збирав туринговий велосипед, який буде возити мене далеко і дуже далеко, надіюсь, що, що він буде возити мене далеко. І я свідомо обирав собі механічні гальма. Я не якийсь там професіонал, я не женусь за професіоналізмом, я не женусь за вагою. Мені потрібно було надійний, простий велосипед. А ви бачите, що у мене стоять тут на півтопталки, на півконтакти. Це було моє особисте рішення. Я хотів, щоб були напівконтакти, напівтопталки. Поясню чому. Коли був у мене мій попередній велосипед, він ще є, <laughs> продається, я казав, що я буду їздити тільки виключно на топталках. Потім я спробував один раз контакти, закохався в контакти, контакти – це класно. Але подорожі показали, я не багато подорожую, але вже декілька кілометрів не їздив і вже маю певний досвід, що інколи хочеться важкі контакти зняти з ніг, і інколи хочеться просто собі порелаксувати і поїхати, ну, не знаю, в шльопках, в сандалях, кому як зручно. Кермо у мене Ritchey, виніс теж Ritchey і підсиділ теж Ritchey. Що можу сказати про це кермо? Нічого не можу сказати про це кермо, бо не знаю, жартую. Обирав я кермо довго. На попередньому моєму велосипеді кермо мало сорок чотири сантиметри, ну, ширина керма. Тут дуже хороші дропи. Мені подобається, дуже мала відстань між, між верхнім хватом і нижнім хватом. Через оці е, широкі дропи нарульна сумка лягає просто шикарно. От ви можете за це не перейматися. Е, обмотка на кермі у мене Brooks, Brooks Cambium. Я думаю, ви помітили, що сідло у мене Brooks. Хто хоч трошки цікавиться велосипедами, цей, той розуміє, що це Brooks. Це видно, навіть пише Brooks, хвалюся, в мене Brooks. Е, я вагався, яке сідло обрати, чи шкіряне, чи з каучуку. І по відгуках в інтернеті шкіряне сідло підійшло майже всім, а каучук, тобто камбіум, він п'ятдесят на п'ятдесят. Комусь підійшло, комусь не підійшло, і я вирішив не ризикувати. А попа моя ніжна, я її люблю, тому я обрав собі шкіряний Brooks. Ну що, велосипедні хейтери, готуйтеся. Бачите, на чому мій велосипед стоїть? Він просто стоїть. А знаєте чого? Бо в мене є підніжка. Він просто стоїть сам. Це дуже зручно. Просто от ти приїздиш кудись, в тебе напакований велосипед, усілякими різними сумками, тобі не потрібно шукати якесь дерево, стовп чи якось, я не знаю, що тобі не потрібно. Просто його ставиш, і він стоїть. Я люблю підніжки, тому я люблю підніжки, тому воно в мене є.
На початку відео я сказав, що ми знаходимося в ем те бе. ем те бе Стоці, це магазин у Львові. Ми знаходимося тут неспроста, бо саме тут мені складали цього прекрасного звіра. Не коня, а звіра. Складав мені цього велосипеда майстер Володя. Я хотів би йому дуже сильно подякувати за це. Це була клопітка, непроста, але, як бачите, я так думаю, я їжджу на цьому велосипеді, хороша робота. Ще кілька слів про ем те бе. Чому я складав велосипед саме тут, бо коли я прийшов сюди вперше, нічого не знаючи, нічого не розуміючи, вони мені допомагали з підбіркою деталей, вони мені допомагали просто з усім. Я консультувався з Володією, він завжди був, ми були в телефонному режимі на зв'язку. Тому, якщо ви такий самий новачок, як я, то приходьте сюди, вам тут допоможуть. Вам потрібно скласти велосипед, складуть, все зроблять, як ви хочете. Порекомендують, які деталі правильно підібрати, порекомендують деталі такі, щоб можна було замінити їх в Україні, бо е, в Україні важко деякі деталі просто добути. І тут просто хороші люди і професіонали своєї справи. Висновок цієї всієї історії такий, що я зібрав собі велосипед своєї мрії, він мені дуже подобається, мені подобається на ньому кататися. Що можу сказати? Катайтесь на велосипедах, дивіться наші відео, потепліє, буде ще більше відео, буде гарно, буде багато гарного контенту і тримайтеся купи!